Відібрати синє море і білий парус. Дитячі мрії летять під уклін, коли морський вітерець пахне грошима. Що спільного між будинком Гаррі Поттера та падінням чорноморських веж? Чому на народних пляжах багатії будують палаци за кошти держави, а дітей гонять в три шиї навіть з наметів? Хто прибирає до рук публічні місця відпочинку?
Іллічовськ, Грибовка, там же ж ці ж Донецька братва ще да. Навели ж там порядок.
Гром TV розправляє вітрила та зриває маски з облич неморських піратів. Ці кадри, наче з голлівудського фільму «Катастроф». Утім, це реальна картина підготовки пляжів Одещини до сезону відпочинку. Невже популярний курорт Затока перетворюється на дикий пляж? Наче картковий будинок падають рятувальні вишки. Вони тут нікому не заважали десятки років.
7 лет. И в этом году стала незаконно, спасательная вышка стала незаконно побудована.
7 років. Станция 3. Ну, зонтики стояли по 30 лет, их тоже спиливают, сносят.
Хто ж валить пляжні споруди? А головне, навіщо? Гігантські вишки розкидав, наче іграшки, зовсім не міфічний циклоп. Невеличкий папірець визначив: рятувати людей в затоці тепер поза законом.
Если на земле ты просто видишь барашки и увидеть человека, а когда ты поднимаешься на саму вышку, то уже сверху наблюдаешь намного лучше обзор.
Вони ризикують своїм життям заради порятунку інших.
Ну, сельрада для того, чтобы не нанимать отдельных спасателей, не платить им зарплату, они решили при пунктах проката организовать спасательные посты.
Представники благородної професії не розуміють, кому могла прийти ідея зрізати пункти спостереження.
Этот человек сейчас находится при исполнении или нет?
Какой человек?
Вот, в голубой рубашке он только что прошел.
Никого нету в голубой рубашке, посмотрите.
Ох и вранье. Ох вы вруны.
Какое вранье? Какое вранье?
Послушайте, есть сотрудники милиции, прокуратуры, судьи, которых я очень уважаю, ценю и понимаю, что эти люди сделали что-то для страны.
А я вам еще ничего плохого не сделал.
Есть люди, которые врут, которые берут взятки, которые коррупционеры и погонь, как по мне.
Да, и вы хотите.
Так вот, вы стоите на этом пути, как минимум.
Журналісти Гром TV зазвичай рятують людей на суші. Чому б нам не освоїти науку спасіння на воді?
Внимание, внимание! Спасатели серф-станции на воду! Человек тонет!
Как ты должен взять человека, скажи, пожалуйста?
Тепер Гром TV потонути не дасть нікому.
Голову, да, голову поставим на бок и выдуваем обратно из легких.
Закрываем рот и дышим в нос, да? Вы герои.
Підготовку пройдено. Тепер до справи. Хто в нас тоне в морі корупції? Захлинається в безодні дорослих ігор. Ось цей дитячий рай. Школу серфінгу можуть прикрити, як тільки рятувальну вишку поряд знесуть. Адже купатись дітям буде заборонено.
Но я вижу, ты так на доске хорошо стоишь и хорошо держишь баланс. Удачи тебе. Всего хорошего тебе.
Рятувальні вежі – опорний пункт для всіх пляжних споруд. Їх місце розташування зафіксовано в документах на певній відстані від них. Якщо ж вишку приберуть, як доказати, що, скажімо, цей пункт на своєму місці? Тож дозвіл стає примарою. З цієї 14-метрової вежі рятувальники не раз помічали потопаючих в морі. Тепер розгледіли у біноклі нападників з пилками прямо біля дитячої школи серфінгу.
У этих людей есть лицензия на осуществление этой деятельности? Демонтажных работ. Ну, почитайте закон просто, вы будете знать, что необходимо иметь лицензию на осуществление этой деятельности.
У них серйозні обличчя і офіційні документи. Виконавча служба прийшла позбавляти дітей безпечного відпочинку.
И если сооружения здесь находятся незаконно, коммунальные службы будут заниматься демонтажом.
Рятувальники Гром TV кидаються на захист здорового глузду.
Мы получили сигнал от людей о том, что сегодня планируется приход прокуратуры и вымогательство денег. Задается вопрос, вы пришли от прокуратуры?
Я пришел от прокуратуры, я представитель.
От прокуратуры. На основании чего вы сюда пришли? Объясните, пожалуйста.
Я пришел на основании того, что здесь проводится, извините.
Что проводится?
Алло.
Про протистояння на пляжі почуло все містечко. Тут вже і міліція, і прокуратура, і селищна рада.
На основании чего вы это все творили?
Мы же с вами не договорили, вы же хотите с нами поговорить.
Подождите.
Журналісти, наче гром, розлякали усіх руйнівників.
Можете вы представиться, как вас зовут?
У меня есть старший по званию, он вам все объяснит. Все.
Громовержцы уехали. Должны были люди, уезжающие на этом пирожке с сварочным аппаратом, лазером срезать спасательную вышку.
Діти можуть продовжити плавати спокійно. В цій битві за їх безпеку ми перемогли. Навіщо ж місцева влада по-дикунському не вічить пляжі? Рятувальні вежі встановлені для порятунку потопаючих. Невже хтось хоче заробити на людських смертях?
Я вам говорю, что будет снесено все.
Поряд із цією вежею пали вже кілька рятувальних висоток.
Зачем было это делать?
Просто показушная акция какая-то. Избирательного плана. Для того, чтобы вымогать деньги, как обычно.
Так хто ж стоїть за варварським розтином одеських пляжів?
А кто тебе дает команду валять или не валять?
Прокуратура і полсовет. Іллічовськ, Грибовка, там же ж ці ж Донецька братва ще да. Навели ж там порядок.
Невже донецький слід проявився і на одеських пляжах? А поряд із рятувальними вежами, що падають, здіймаються у висотінь нові велетенські споруди. Цей палац в Одесі називають будиночком Гаррі Поттера. Журналісти завітали до чарівника у гості.
Сергей Васильевич, здравствуйте, не ожидали.
Неймовірно, Гаррі Поттером, володарем казкового палацу, виявився Сергій Ківалов, знайомий усій країні нестандартним підходом до підрахунків іще з 2004 року. Депутат і науковий діяч, здається, зараз не рахує ані голоси, ані гроші.
Я считаю, что это большой грех брать деньги из бюджета и строить такие дома.
Сором'язливий володар палацу вже за 2 роки за державний кошт відкриває ось цей величезний фешенебельний готель.
Я благодарен и правительству, и Министерству образования и науки. Если бы не их оперативная помощь, которую они оказывают систематически, вряд ли бы это было.
Мільйони гривень з бюджету кращий друг донецьких спрямував на чотиризірковий палац. Каже, для безоплатного відпочинку викладачів і студентів.
Все, что не проето, то построено и нажито.
Урочисте відкриття і освячення було рік тому. Гром TV перевіряє, як відпочивають студенти в невиданій розкоші.
Здравствуйте. Мы приехали заселяться сюда.
Да.
Заселяться?
Конечно.
Да.
А с кем у вас договоренность, с кем-то дела?
Да у нас с самым старшим договоренность.
А, все, вопросов нет.
Неймовірно, але палац цілий рік пустує. Напівсонна жіночка проводить екскурсію.
Первый этаж у нас еще в ремонте.
Якщо ремонт не закінчений, що за вистава відбувалася рік тому? І куди щезли гроші з державної скарбниці на будівництво, якщо тут рік по відкриттю латають дірки? Обіцянки одеського Гаррі Поттера наче недоступна мрія. Студентам навряд чи по кишені такий безоплатний відпочинок.
Какая приблизительно цена за эту роскошь?
За человека за люкс 800 гривен.
Отже, здоровенний сучасний готель, побудований за кошт держави, це великий бізнес-проект людини, що не любить рахувати, особливо народні гроші.
Дитячі намети школи серфінгу поряд з коштовним палацом в Затоці. Здається, дратують товстосумів. Ну не цікаво власникам апартаментів мати по сусідству народні пляжі. Тож спиляти вишку – це найшвидший метод зробити пляж поза законом. Ці місця перетворюють на дикі, а потім забороняють там купатись, бо небезпечно. Пан Ківалов поряд з губернатором серед почесних гостей свята не чекає Гром TV серед ясного неба.
Вы знаете о том, что сносят даже детские клубы сейчас вместе с вышками?
Ну, я думаю, что это провокация, никто ничего не сносит. Все, спасибо.
Можете пообещать, что детей не выгонят за
Да ну вы придумали.
Ви все ще не вірите, пане депутат? За кілька днів після нашої розмови виконавці з тими ж паперами ідуть розпотрошувати пляжі.
Поселковым советом проводится снос.
Каким поселковым? А где здесь поселковый совет?
Его нету сейчас.
Але на варті дитячого відпочинку і здорового глузду стоїть Гром TV. Ось і цього разу нам вдається відбити рятувальну вежу.
На данный момент арендная плата за данным объектом полностью уплачена.
То есть они могут здесь находиться в срок, который указан в паспорте.
Конечно, да.
Проте наступна, третя атака стає неочікуваною і нищівною. Рятувальна вежа номер 11 падає. Рятувальну висоту штурмували під особистим керівництвом одеської влади. Вандали з документами в руках ще не розібрали дитячу школу серфінгу, проте вже зачитали їй вирок.
Паспорти прив'язки були анульовані. Жодних правових підстав займати цю земельну ділянку шляхом розміщення на ній тимчасових споруд пункту прокату обладнання для віндсерфінгу та водної гірки немає.
Вы сейчас предлагаете детей отсюда выгнать и эту будівлю демонтовать. Я правильно понимаю?
Діти налякані. Серфери Одещини об'явили голодування у знак протесту. Зате пану Ківалову відпочивальники на пляжах очі не муляють, а вишки не псують краєвид з вікон палацу.